Що для вас означає перемога?
Перемога — це для нас усе. <laughs> Ми самі з Херсонщини, тому тільки надіємося, сподіваємося, тільки перемога. Іншого ніяк.
А мир що для вас?
Мир — це сім'я, родина, добробут в страні.
Ну, є багато варіантів, це залежить від людини. Деякі вважають, що просто закінчення війни – це і є перемога, тобто залишаються кордони, які вже зараз. Для деяких це вихід на кордони або двадцять другого февраля двадцять другого, або ж чотирнадцятого року. Кожен вибирає якби свій варіант, але все ж таки головне, щоб закінчилась війна, щоб не гинули люди.
А, <laughs> не скажу.
Перемога? М, Перемога. А що вона може означати? Вона є перемога.
Ну, ви як відчуваєте? Що для вас от, перемога України, що для вас означає?
Це свобода.
Це спокій, е, спокій в країні, спокій в кожній родині, коли е, всі е, близькі поруч і живі, здорові.
Перемога – це повернення всіх земель наших до кордонів дев'яносто першого року. Ось це я вважаю справжньою перемогою і смерть російським окупантам. Мир – це діти, це сміх, це радість, це життя, це продовження нашого роду, нашої країни.